Вітаю любителі шахів. Грає проти Джоні. 1711 рейтинг. Халк. Небезпечно. Індійчка. Хочу ферзь D2 і 3 нулі піти. Так, це що він хоче від нас? Кінь F4. Ну, заберу. Чорні поля віддам, але я потім полізу міняти. Чорнопольник. І усе. Так просто G4 зараз піду після трьох нулів. Міняється. Нащо? Ні, ферзем під темп, конем. Староіндійці зазвичай чорнопольників міняти не дуже добре, коли відкрита позиція. Давай 3 нулі. G4, H4, H5 відкрили лінію. Ферзя вкинули в гру. Так, ну, мабуть, одного коня можна поміняти. Тим паче, що це буде з шахом. А ти ферзів міняєш. Так і так будеш міняти, да? Так, ну слон проти коня. Звісно, ендшпільок такий собі. Тому що тут такі у нього чорні поля є для коня. Але я сподіваюся грати саме тут на ферзовому фланзі. На ферзовому фланзі.
Ні, нічого не робить. Так, якщо пішов вже 4, то так. Давай відійду. Так, на це я і очікував. Тепер не даю тобі тут. Треба на e5, але я F4 піду. Так, це я з радістю лінію якусь одну відкрию. А, там все поміняти це буде не варіант. Буде не варіант. Да, відкрила лінію, але я її віддаю. Не хочу там. Тут буду чіплятись. Так, так. Так, так. Так, так, так. А він сюди прийде, да? Ну, давай. Ти там, а я тут. Чи ти зараз сюди зайдеш? Ой, це погано. Це взагалі не добре. Шах сюди.
Куди ж ти коня будеш дівати? А, я шах отримую. Чи я так не хожу? Чек. Так, пішов наш пішачок. Помилився, мені здається, суперник. Так, а це що тут на краю кінь нормально, так? Коню дуже неприємно зупиняти пішака. Це що? Перегонки чи що? Дякую, важкувата старіндійка, звісно, в мене була гірша позиція в разів 10. 76 на 79. Ну, комп'ютер каже, що у білих краще. Чуток. Але чуток не рахується. Тут я, звісно, да. Прозівав, що він же ж на H1 не лізе. Я думав, що він просто пішачка від'їсть. Якби моя буде тут тура гуляти, у нього тура тут. Але сильний хід H1 і отак. Йому треба було, звісно, ставити коня на чорне поле, тут блокадне. І тут він міг якось, мабуть, і так міг зіграти, чіпляючись. Так, да, тут суперник недооцінив, що в мене пішачок то проходить. Вже його не зупиниш. Особливо крайнього пішака кінь дуже невдало блокує.